Пенсіонери отримують додаткові виплати у грудні, хто потрапив до списків щасливих. Кому з пенсіонерів пенсійний фонд нарахує додаткові суми цього місяця, частини пенсіонерів підвищать розмір пенсії вже цього місяця, про це заявили в Пенсійному фонді України. Йдеться про листопадові іменинники, яким виповнилося сімдесят цілих сімдесят п'ять сотих або вісімдесят років. Річ у тому, що згідно з пенсійним законодавством України передбачено виплату так званої вікової надбавки до пенсії, вона нараховується у місяці, наступному за місяцем, у якому пенсіонер досяг певного віку, та становить сімдесят років триста гривень на місяць, сімдесят п'ять років чотириста п'ятдесят шість гривень на місяць, з вісімдесяти років п'ятсот сімдесят гривень на місяць. Однак варто пам'ятати, що надбавка виплачується лише в тому разі, якщо розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні. Також уперше може прийти неповна надбавка, її нараховують відповідно до кількості днів з дати народження. Для отримання надбавки нікуди звертатись не потрібно, її нарахують автоматично на підставі даних Пенсійного фонду України. Пенсіонери, у яких пенсія менша за десять тисяч триста вісімдесят гривень, отримують доплату. Попри війну, український уряд продовжує виплати вікових надбавок до пенсій, ініційовані президентом України. Пенсіонери віком від сімдесяти років автоматично отримують щомісячні доплати, які варіюються залежно від вікової категорії. Український уряд продовжує виплати вікових надбавок до пенсій, ініційованих президентом. Програма охоплює пенсіонерів старших за сімдесят років і діє по всій території країни, доплати розраховуються автоматично, тому пенсіонерам не потрібно особисто звертатися для їх отримання. Надбавки починають нараховувати з дня досягнення певного віку, а не з початку календарного місяця. Наприклад, якщо пенсіонеру виповнилося сімдесят років шостого вересня, він отримає надбавку, починаючи з цієї дати. У вересні виплата буде частковою, а з жовтня – у повному обсязі. Щомісячний розмір доплат залежить від віку, вісімдесят років і більше, до п'ятсот сімдесяти гривень, встановлено у дві тисячі двадцятому році, збільшено після індексації у дві тисячі двадцять другому році, сімдесят п'ять сімдесят дев'ять років, чотириста п'ятдесят шість гривень. Виплати розпочалися у дві тисячі двадцять першому році з чотирисот гривень, підвищено у дві тисячі двадцять другому році, сімдесят сімдесят чотири роки, триста гривень, виплати стартували у дві тисячі двадцять другому році, однак є додаткова умова, доплату отримують лише ті пенсіонери, чий загальний розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривень. Важливо.
Зазначити, що індексація пенсій у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках не вплинула на розмір вікових доплат, і вони залишилися на тому ж рівні. Ця програма спрямована на підтримку літніх українців в умовах складної економічної ситуації, забезпечуючи їм додаткову фінансову допомогу. Українцям виплачуватимуть другу пенсію, що заявили в уряді, працівникам, які працюють, будуть відкривати спеціальні пенсійні рахунки, з яких у майбутньому виплачуватимуть другу пенсію. Про це йдеться в законопроєкті Міністерства соціальної політики. До солідарної пенсійної системи, що діє зараз, хочуть додати обов'язкову накопичувальну. Її запуск планується вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року року. Індивідуальний пенсійний накопичувальний рахунок кожного пенсіонера поповнюватиметься із трьох джерел: від роботодавця, який віддаватиме туди частину єдиного соціального внеску, єдиний соціальний внесок, від держави у вигляді додаткових коштів, від самого працівника за бажанням. Поки гроші будуть на рахунку, їх інвестуватимуть у різні фінансові інструменти для захисту від інфляції та забезпечення зростання капіталу. Отримати накопичення можна буде після досягнення пенсійного віку шістдесяти років за наявності тридцяти п'яти років стажу. Причому пенсію можна отримувати частинами протягом усього життя або отримати великі суми протягом певного періоду. У разі смерті людини її накопичені кошти можна передати у спадок. Якщо це довічна пенсія, виплачуватимуть її протягом десяти років, якщо це пенсія на певний період, протягом цього періоду. Масове скорочення пенсій та соцвиплат українцям зробили важливе попередження, чи зменшать українським пенсіонерам виплати на тридцять відсотків вже цього місяця. Що треба знати, останнім часом деякі телеграм-канали розповсюджують інформацію, що пенсії і соціальні виплати уріжуть. Начебто з грудня набув чинності закон, що передбачає зменшення виплат на десять-тридцять відсотків залежно від віку отримувача, це неправда. Ніякого масового урізання пенсій в грудні не передбачено. Подібні фейкові оголошення створюються з метою нечесної реклами, щоб змусити читачів підписуватися на нові телеграм-канали. Людей в подібних постах закликають пройти за посиланням, щоб дізнатися розмір зменшення, або натиснути на свою вікову категорію. Після цього читач просто потрапляє на інший телеграм-канал. А щоб зрештою дізнатися подробиці, то на такий телеграм-канал необхідно обов'язково підписатися, бо вони мають закритий доступ. Таким чином, деякі телеграм-канали отримують за короткий час величезну кількість підписників. Хтось потім відпишеться, а хтось все-таки залишиться і буде читати цей канал надалі. Однак ні про яке зменшення пенсії людина так і не дізнається, бо від самого початку це було обманом, хтось може сам легко в цьому переконатися і зробити правильні висновки.
В таких повідомленнях як мінімум немає посилань на першоджерело, на номер і дату відповідного законодавчого акту, бо такого закону просто не існує. Але деякі пенсіонери вірять тому, що написано в першому повідомленні, і б'ють на сполох. До нашої редакції вже надійшло кілька звернень за роз'ясненнями з цього приводу. Люди хвилюються і починають обговорювати цю новину між собою, поширюючи неправдиві чутки. Хочемо ще раз всіх заспокоїти, ніякого зменшення наразі не передбачено. Подібна реклама – це гарний спосіб набрати підписників, так роблять недобросовісні канали. Тому треба бути уважними. Подібні новини не є поодинокими. Інколи можна натрапити навпаки на повідомлення щодо збільшення пенсії. І добре, якщо то буде просто фейкова новина для реклами чергового телеграм-каналу. А інколи через подібні пости можна натрапити і на шахраїв, котрі будуть пропонувати зареєструватися на отримання неіснуючої грошової допомоги. Тому закликаємо читати лише перевірені джерела інформації. Наостанок додамо, що з січня деякі пенсійні виплати дійсно можуть урізати. І це вже не фейк. Мова йде тільки про спеціальні пенсії, розмір яких перевищує двадцять три тисячі шістсот десять гривень, десять прожиткових мінімумів. Все, що вище цієї суми, буде виплачуватися з певними обмеженнями, поки триватиме воєнний стан. Такі заходи передбачені законом про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.